Газон після веселих забігів наших улюбленців часто виглядає не так, як ми хочемо, але не панікуємо і не засмучуємось. Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі Файна дача. Я думав, що мій газон завжди буде ідеальним. Але ні. Коли з'явилася ще одна собака, то газон став не таким, як я хочу. Тому сьогодні будемо відновлювати. Це не складно, і панікувати точно не потрібно, а засмучуватись тим паче. Сьогодні я покажу, як легко і швидко повернути газону життя буквально за короткий термін, без складних технологій, без дорогого обладнання, тільки своїми руками і гарним настроєм. Погнали! Давайте швидко розберемось, чому взагалі газон страждає від собак. Перше – це механічне пошкодження. Лапки утворюють вибоїни, особливо вологим ґрунтом. Друге – це хімічне пошкодження. Сеча містить аміак і азот, які вбивають коріння трави. Плюс до всього, якщо собака любить рити ями або робити свої стежки по ділянці, трава страждає ще більше. На першому етапі нам з вами знадобиться для відновлення газону газонокосарка. За її допомогою першою справою, що треба зробити, це покосити траву, для того, щоб візуально було видно, де вибоїна, де більше трави, де менше, де підсівати, а де просто вирівняти. Зараз ви можете бачити на власні очі, у що перетворився газон. Раніше він був рівненький, зелененький, а зараз це просто жахіття якесь. Але нічого страшного, любов до собак сильніша за якусь там траву. Отож переходимо до першого діла. Першою справою треба покосити весь газон. Ну а поки кошу, друзі, розповім вам декілька цікавих фактів про газон. Газон природньо охолоджує ділянку. У спеку різниця температури між газоном і асфальтом може бути понад п'ятнадцять градусів. Також газон виробляє більше кисню, ніж еквівалентна площа лісу. двісті п'ятдесят квадратних метрів здорового газону забезпечують киснем сім'ю з чотирьох людей на день. Ну а коли косите газон і чуєте цей свіжий аромат трави, знаєте, що це? Це сос-сигнал рослин. Вони виділяють специфічні ферменти, які попереджають інших про атаку. Але для нас це просто найкращий запах літа. Перший етап відновлення нашого газону завершено. Ось так це виглядає. Будемо потихеньку переходити до наступного. Тепер, після того, як я покосив траву, дуже добре видно, де залисини, де ямки, і треба буде виправляти це все. Тепер що нам знадобиться для відновлення? Граблі для того, щоб чистити траву, вила для того, щоб робити аерацію, а також ось такі граблі двосторонні, їх називають ще скарифікатори.
Ну а тепер пару слів про ці граблі для скарифікації. Самі граблі непогані, виконують свої функції добре. А от держак до них ніколи його не купуйте. Краще купіть дерев'яний держак, це буде і дешевше, і слугувати буде довше. Оригінальний рідний держак зроблений не дуже якісно і зламався в перший же день. Звісно, що це можна все відремонтувати, але краще не купувати. Ну а якщо не брати до уваги сам держак, а оцінювати самі граблі для скарифікації, то вони дуже суперові, виконують свої функції дуже гарно. Ось ми підібралися до другого етапу відновлення газону. Це скарифікація. Що ж таке скарифікація газону? Це, простими словами, спа-процедура для трави. Скарифікація – це розрізання або прочісування верхнього шару дерну поверхні ґрунту для видалення старої сухої трави, для позбавлення моху, ну а також, а вже ж, для кращого доступу води, повітря та поживних речовин до коріння. Простою мовою, наш газон наче задихається під ковдрою сміття, а скарифікація допомагає йому глибоко вдихнути і знову рости сильним і густим. Прибирання сміття завершено, а також скарифікацію газону. В подальшому нам знадобиться травосуміш. Я придбав ось таку універсальну. Окрім насіння трави, яку ми будемо підсівати, нам обов'язково ще знадобиться добриво. Я буду використовувати аміачну селітру. Ну а також в подальшому, щоб не стояти і не втрачати час, нам знадобляться засоби для поливу газону після посіву. У мене їх декілька, виберу якийсь один. Також для вирівнювання вибоїн та закриття насіння нам знадобиться пісок. Я буду його просівати. Ну і як завжди, п'ять хвилин на погратися, а потім переходимо до третього етапу. Третій етап – це аерація. Простими словами, аерація – це проколи ґрунту для доступу повітря. Аерація покращує доступ води і кисню до коренів, а також менш травматична, ніж скарифікація. Ідеально разом робити скарифікацію та аерацію для найкращого ефекту. Ось ми поступово підійшли до четвертого пункту нашого відновлення газону – це посів трави. Відкриваємо нашу упаковку, в ній є ось такі отвори, так як у мене немає спеціальної сівалки, будемо сіяти так. Я вже так сіяв і скажу вам, що це досить зручно, якщо у вас немає спеціальних сівалок для посіву. Посів трави або підсів – це найважливіший етап, тому його робити треба правильно. Перед цим зволожую ґрунт.
Після зволоження ґрунту беремо насіння спеціальної суміші для ремонту газону, або, як у моєму випадку, універсальне. Вона швидко проростає і витримує навантаження. Можна змішати насіння з піском один до одного, так легше рівномірно розкидати, але я буду сіяти з пачки заводської, в якій вже зроблені отвори. І справа тут дуже проста – засіваємо пошкоджені місця. Після посіву потрібно легенько вкатати ділянку катком та просипати тоненьким шаром торфу або піском. У моєму випадку катку немає, тому я просто просипаю піском, розрівнюю і потім залишаю так, як є. Піскування дуже важливе для газону. Так що ж це таке? Це рівномірне розсипання тонкого шару піску поверх газону. Метою є поліпшення структури ґрунту, вирівнювання поверхні і захист кореневої системи трави. Простими словами, ми сипемо пісок зверху на газон, щоб трава краще дихала, росла сильнішою і щоб поверхня була красивою та рівною. Ну а для чого ж потрібно піскування газону? Це розпушення ущільненого ґрунту, покращення дренажу, вода краще вбирається, немає калюж, зменшення кількості моху й бур'янів, рівняння нерівностей на газоні, також захист коріння від перепадів температур. Ну і останнє – стимулювання густоти і здоров'я трав'яного покриву. Середня норма піскування – це приблизно три-п'ять літрів піску на один квадратний метр газону. Якщо потрібно виправити сильні нерівності, то десять літрів на квадратний метр. Піскування плюс підсівання трави дорівнює ідеальна комбінація для омоложення газону. Ну а тепер не менш важливий етап. Треба підживити газон. В моєму випадку я буду підживлювати аміачною селітрою. Для наростання зеленої маси рослинам потрібен азот. І якраз от аміачна селітра – це і є джерело азоту. Отже, прості дії, такі як косіння, скарифікація, аерація, посів трави, піскування, внесення добрив та поливи, зроблять ваш газон ідеальним, зелененьким та рівненьким. Ну ось такі, друзі, нехитрі дії по ремонту газону я зробив. Сподіваюся, він буде зелененький, рівненький. На цей рік вистачить, а в наступному році буду знову ремонтувати, тому що собаки і ідеальний газон – це несумісні речі. На цьому буду завершувати дане відео. Напишіть у коментарях, як ви ремонтуєте свій газон. Можливо, у вас є якісь лайфхаки. Буду вдячний.
Сонце світить, вітер віє, тихо листя шелестить, файна дача — місце сили, залишися хоч на мить. Роздаю любов, добро я, якщо хочеш, забери, підпишись і будь щасливий, головне життя ціни. Бо